І біль в очах.
І вона знову вагітна.
<laughs> Да, вона знову вагітна.
Можна було без цього?
Можна було без цього, так.
Наступне, я вже знаю, що буде.
Е, наступне це lanadelrey та її одруження на луїзіанському приборкувачу алігаторів.
What the трапило?
What the fuck трапилося? Так. lanadelrey одружена на рандомно.
Л- рандомно.
Та ми не знали, вона нам сказала, що вони не зустрічаються.
Ми не знали, що вона зустрічається з ким.
І через тиждень вона вже одружена.
І через тиждень вона одружена на болотах Луїзіани за чоловіком, який їздить в турне по болотах Луїзіани, показує алігаторів людям. І вони там і познайомились, коли вона в дев'ятнадцятому році була на одному з його турів на човні.
Так. Да. Угу, угу. І вона живе в його будиночку десь в Луїзіані, повикидала кристали його колишньої дружини.
Е, дівчина, він не був одружений. Та ну, не важно.
Дівчини, да, дівчин, ну, неважливо, да.
Тому W T F трапилось.
І от і трапилося.
І що буде продовжуватись, тому що вона